У середині 17 століття князь Пожарський повертався в Росію із Польщі. Його загін проходив повз Борколабівський монастир, що у Білорусі. У військовому обозі князя був захований образ Божої Матері. Пресвята Діва явила свою волю, щоб ікона її була залишена у цій обителі. З часом образ прославився багатьма чудесами, з'явилися його численні копії в навколишніх храмах. Найбільшим же чудом вважається те, що ікона пережила усі війни 17-20 століть і всі гоніння на церкву. Нині чудотворний Борколабівський образ Божої Матері зберігається у Свято-Троїцькому храмі міста Бихова і є однією з найбільш шанованих святинь Східної Білорусі. Що ми можемо сказати про Пречисту Божу Матір? Це, як бачимо, невичерпний океан чудес.
Історик російської літератури і театру, член-кореспондент Імператорської академії наук Олександр Семенович Архангельський. За час його наукової діяльності був зроблений фундаментальний огляд історії давньоруської літератури та літератури XVIII століття. Серед головних праць ученого твори отців церкви в давньоруській писемності, література домонгольської Русі, Нил Сорський і Васіан Патрикеєв, їхні літературні праці та ідеї. За останню працю Олександр Семенович отримав в Казанському університеті ступінь магістра. Крім того, вчений досліджував творчість Пушкіна, Аксакова, Короленка. Саме під редакцією Олександра Архангельського вийшло краще видання творів поета Василя Жуковського. Наука – найважливіше, найпрекрасніше і найпотрібніше в житті людини. Вона завжди була і буде проявом любові.
Перша жінка, яка звершила переліт через Атлантичний океан, американський авіатор Амелія Мері Ерхарт. На різдвяні свята 1920 року вона потрапила на виставку літальних апаратів, що проводилась у штаті Каліфорнія. Перейнявшись величезним бажанням літати, через 3 дні Амелія як пасажирка вперше піднялася в небо.
Після курсу навчання дівчина купила собі дешевий біплан Кіннер Ейрстер, а через 10 років сучасники визнали її королевою повітря. Амелія Ерхарт стала першою жінкою, яка сама звершила переліт через Атлантику із Ньюфаундленда до Ірландії. Невдовзі Ерхарт написала книгу про цей переліт. Досягнення американки серйозно стимулювали розвиток комерційної авіації в усьому світі. Головною людиною в авіації зараз уже є не пілот зірви голова, а добре підготовлений авіаційний інженер.
Відсторонити мене від служби флоту неможливо. 15-річним юнаком Микола Кузнецов вступив у Северодвінську флотилію і відтоді назавжди пов'язав свою долю із військовим флотом, дослужившись до високого звання адмірала. У сталінські і хрущовські часи деякі чиновники неодноразово намагалися очорнити його ім'я. Кузнецова понижували у званні, садили на лаву підсудних. Проте в історію вітчизняних збройних сил адмірал увійшов як відповідальний командир, який зумів привести флот у бойову готовність із перших хвилин Великої вітчизняної війни. Як член ставки Верховного головнокомандування, він регулярно бував на кораблях і фронтах. Вміло координуючи дії флоту, Микола Кузнецов зробив значний внесок у велику перемогу над ворогом 1945 року. Буває, що командиру доводиться діяти круто, говорити різко, але й тоді в його словах і вчинках не повинно бути і тіні зарозумілості.
У наступному випуску з його творів можна дізнатись про життя Данії кінця XIX століття, датський романіст Генрік Пондопідан. 24 липня 1918 року у Москві було організовано унікальний вищий навчальний заклад Православну народну академію богословських наук. Його відкриття в галузі медицини донині ставлять на ноги багатьох хворих російський хірург, академік Гаврило Ілізаров. Творчими стежками російської актриси театру і кіно Ії Арепіної.